Привіт, я Артем.
Ваня.
Ти готовий?
Да.
Ти знаєш, що буде? Нічого не знаєш?
Знаю тільки за те, що я вийду на поле.
Ага, грати?
Ні, пас дам.
Пас даш? Перший. Ти сьогодні робиш перший символічний удар. І робиш його не просто, а робиш його просто в ексклюзиві. Дивись, що тепер в тебе є, а нікого нема. Футболка Кривбасу і не просто. Ти бачив?
Да.
Ну, це твоє прізвище?
Да.
Номер твій?
Да.
Ну все. Давай тримай, як на представлення. Ось так. Ні, отак, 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 спину, отак. Отак. О! Але і це ще не все. Ось цього дядька звати Артур. А знаєш, чим він займається в футбольному клубі «Кривбас»?
Коментатор?
Він диктор. Він на трибунах об'являє ось це. Гол забив. Номер
23-й. Хрвоє!
Іліч.
Хрвоє!
Іліч.
Хрвоє!
Так от, сьогодні ми хочемо з тобою проекспериментувати, щоб ти допоміг Артуру об'являти склади, об'являти гравців, заміни. Вийде в тебе?
Я думаю, що да.
Ти допоможеш мені, а я допоможу тобі.
Супер! Домовились, тоді давай, я віддаю тебе Артуру. Сьогодні ось такий в тебе просто, я навіть не знаю, медіадень.
Медіадень.
Ти з нами, ти будеш з нами, з футбольним клубом «Кривбас». І як кажуть, «Кривбас».
Це ми.
О, красавчик!
Красунчик.
Сьогодні ти пробуєш себе в такій цікавій ролі диктора на стадіоні. Які у тебе емоції, як ти себе відчуваєш?
Ну, я відчуваю себе так, як справжній диктор. Я дуже переживаю.
Можливо, якось готувався особливо, переглядав, можливо, матчі.
Ну, я дивлюся кожен матч Кривбасу, але я не готувався, мені мама нічого так і не сказала. Тільки сьогодні сюрприз такий був.
Право зробити перший символічний удар в матчі надається сину бійця Азову, вболівальника нашого клубу, який зустрів початок повномасштабного вторгнення в Маріуполі, боронив країну в найтяжчий час та віддав найцінніше за її свободу та незалежність. Грачов Іван Максимович! Дякуємо! Слава Україні!
Героям слава.
Пані та панове, сьогодні унікальний матч пам'яті наших бійців, який ми проведемо разом з моїм юним колегою Іваном Грачовим. Тому прослухайте, будь ласка, склади граючих сьогодні команд.
Кривбас футболки біло-червоні. Номер 33 Андрій Кліщук. Номер 25 Рафаель Бандера. Номер 13 Данило Безкоровайний. Номер 5 Тимур Стецьков. Номер 23 Хрвоє Іліч. Генеральний партнер ФК «Кривбас» компанія «Рудомань». Преміум спонсор ФК «Кривбас» Мані 24/7.
Друзі, тепер я можу спокійно йти у відпустку. У мене є класна заміна.
Жовту картку отримав номер 9 в команді «Колос» Андрій Цуріков.
Окрім приємних подарунків у вигляді футболки, повинні бути ще і корисні подарунки. Тому фірмова шапочка Кривбасу для тебе, для мого колеги. Я вже тепер можу сміливо про це казати.
Дякую.
Та й тобі дякую, друже.
Жовту картку отримав номер 7 в команді «Колос» Олександр Демченко. До основного часу арбітри компенсували 5 хвилин.
Забий! Ні! Ні! Макс! Ні! Як?
М'яч в ворота Колоса забив Джихад Бізімана!
Красунчик!
Кривбас! Це ми! Матч завершено з рахунком 1-0. Перемагає Кривбас! Кривбас!
Красунчик, красунчик, браво, браво.
Гарний гол.
Але ж ти молодець, все було класно чути. Молодець.
Героям України тричі!
Слава! Слава! Слава!
Героям України тричі!
Слава! Слава! Слава!
Героям України тричі!
Слава! Слава! Слава!
Слава Україні!
Героям слава!
Ну що, друже, я дякую тобі за те, що сьогодні ти провів цей матч поруч зі мною. Мені було дуже приємно з тобою попрацювати.
І тобі дякую.
Ти великий красунчик, ти впорався з усіма моментами, хоч ми трішечки переживали, що ти вперше це будеш робити. Як тобі емоції? Сподобалось чи не сподобалось?
Так, дуже сподобалось, особливо перемога Кривбасу.
Я також, ми просто там з тобою зірвались, коли Бізімана забив, так?
Так.
Це дійсно ті круті емоції, яких нам зараз трішки не вистачає, але ми вдячні тобі, що ти нам сьогодні їх подарував.
І вам.
Ти будеш приходити до нас на матчі?
Так.
Чудово, до зустрічі.
До зустрічі.